Що, прийшла на привоз, тут взагалі пусто, людей почти немає. Хто закрився вже, що це таке? Ще ж тепло на дворі, ще ж треба пити, от дивіться, сок гранатовий є, ось Тарас стоїть, до речі, він кожного дня на привозі стоїть, все можна он замовити, номерочок є, відправляє по Україні і за, і за кордон, і по, по Одесі таксі доставочку робить. А от таксі доставку по Одесі робите?
Да.
Да? І по Україні, да?
Да, везде.
Оце дивіться, нуль дев'яносто шість сімсот п'ятнадцять двадцять вісім тридцять вісім. Він тут стоїть один, прямо на вході, ось виставляє все. Дає попробувати з тої бутилочки, от ви пробуєте і тут ж ви й забираєте собі. Торговий центр «Острів». Тут ось фрукти, овочі, можна теж слив, персиків, огірочків купити. Ну і приходьте до Тараса. Приходьте, пробуйте. Ось такі соки в нього є. Соки різні є. Сок скільки? сто двадцять, ви казали?
Да, сто двадцать литров.
сто двадцять літра, да?